Привітики, шановне панство, вітаю вас усіх на каналі. Як бачите, пізній вечір, Львів, і ми біля входу в парк імені Івана Франка. Знову у нас львівська дощова погода, похолодало, з бузі йде пара. Ніби так вроді би і не холодно, але якщо встати на місці постояти, то не і так вже й тепло. Крапить дощик, все небо в хмарах, на душі якось сумно. Сподіваюся, ця прогулянка по парку якось стабілізує нервову систему, підніме настрій, а тепла львівська кава поставить в цьому поганому настрої жирну крапочку. Ну, вже газончики ожили, все тут зазеленіло. Якось так життя швидко біжить, що вдається побувати в цьому парку тільки коли їдеш на велосипеді і так пару хвилин бжик. І ця краса якось утікає, ледь помітна є. А от коли йдеш, маєш можливість зупинитись, прислухатися до шуму, до співу пташок, помилуватись красотою природи, цвітом квітів. Такий собацюра прийшов коло нас. Бультер'єр. <laughs> Так. Людей, в принципі, небагато, але подекуди ходять тут. Дуже гарно мені сподобалася ця доріжка з бетону, але
Ой, тут кімнату не живе. Вухо розбіжалося. Ну, я тим того, що діти вона вихідні добила, вона не бігала, тому
тому я пам'ятаю, прорізали той його шов, як він розійшовся. Такі деформаційні ленточки, що запихали. Так, тут у нас оглядовий майданчик. Лавочки, всі мокрі, ні живої душі. Ми зараз так будемо спускатись вниз, там пройдемо біля дитячого майданчику. Доволі такий цікавий майданчик. От. Може, де ще які цікаві місця, типу Так. Ну, на деревах такі таблички інформаційні, підписано все. Яке дерево, який кущик. Ще бракує тут, не знаю, якогось освітлення ліхтарів. Воно би суттєво, ну, додавало якоїсь романтики би, напевно. Можливо, не таких великих, а чуть менших, щоб вони так під старовину. Дуже мало людей в парку сьогодні. Я думав, буде якась... А дощ робить своє. І на дитячому майданчику так дивлюся теж. Ні діток, ні мамочок. Ах, так. Там у нас в центрі в парку є якісь будівлі, пам'ятаю, колись там було чи канадське консульство, щось якась, коротше, дипломатична установа. Так, а от і дитячий майданчик, про який я говорив. Ну, так, подивитися на відстані він чуть не якийсь казковий, не знаю, замок виглядає. А, правда, замок безлюдний. Ну нічого, ми зараз зайдемо туди. Прикрасимо своєю присутністю це місце. Гойдалки є, лавочки, все для дітей і мамочок. Класика. Так. Якась табличка червона, не знаю, що там написано. Звірятко, бобер чи що то таке. Грибочки дерев'яні. Так. Ну що ж. О, тут навіть якась така специфічна. Тут дерев'яна бруківочка. Дивіться, дерев'яна бруківка. Йдеш ось так на ноги, цікаво, з різних. На дотик досить специфічно. Так, тут все засипано галькою. Так, що у нас тут є, пише.
Ой, там нас знімають.
Та вас знімають, та-та-та. Хтось когось ми спалили. <laughs> Так, бобер. Це... Це... Цікаво, кого ми спалили, так? Так, що тут у нас вісім плюс, то, напевно, вік вказаний, правильно? Якого віку на лазанку можна лізти. І тут така гірка. Гойдалки. Тут навіть гойдалка є для однорічних діток, маленьких таких можна. Так. І такий. Що то за смурфик такий? <laughs> Доволі оригінальні тут а, атракціони. Так. Та ялиночки. Ну так нічого, правда, ці атракціончики. Тут лазанка. Тут залізти сюди, пролізти. Ні, туди я точно не полізу. Не та вже вікова, тут, бачите, п'ять плюс. Опа! От такий краєвид виглядає. А там, ну, а, на другому поверсі якісь дітки заховалися, дівчата. Дуже схвильовані, що ми тут ходимо, знімаємо. Не мають підлітки де бавитись. От, отут вільна хатинка, ні? Чи ми зараз підійдемо, звідти якийсь бомжик вилізе? Ні? Сподіваюсь, що ні. Так, тут ще, бачите, залізти, а з того боку сходинки, і тут такий спуск. З'їжджають дітки. Так, і зразу, бачите, є турнічки для активностей. Ну, оглянули. О. Цікаво досить. Можна з дітками сюди приходити. Вхід безкоштовний. От, грошики платити не треба.
Тут теж п'ять плюс. Ну, скажімо так, для різних вікових груп. А бруківочка мені сподобалася. Вон так виглядає. Правда, симпатично. Так, а там у нас що є ще? Там колись танці були, правда? Танцювали сальсу, бачату і тому подібне. Кізомбу, ні? Так, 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 так. Ми в центральній, можна сказати, частині парку. Там теж якісь стоять, я бачу, закохані. Зараз прийдемо їм цю малину спортимо, так? Думаю, треба туди піти. То отако прямо, кількасот метрів, звідси вже головний корпус Львівського національного університету імені Франка. Так. Добре, підемо таки, переконали мене. Треба скоріше йти, а то якийсь ролик затягнутий вийде. Ну, добавимо, може, яку українську романтичну музику. А може ні. Що пташки співають, трамваї гудуть, дівчатка гуляють, дяді з песиками. Що, романтика? Я отак погуляв, погуляв, нагулявся. І вже не проти таки долікувати свою нервову систему якимось напоєм, типу кава з коньячком.
А, а як ми, ну, знаєте, зайдете, то знизу не видно, що ми поза парк стоїмо. Ми думали, що вже все, то треба парк.
О, альма-матер.
Так, пройшли ми весь парк Франка по діагоналі. Виходимо знов на львівські вулички. Нічого так? Вечірня прогулянка вийшла, ні? Кого я питаю? Сам до себе говорю, правда? <laughs> О. Такий тут квітничок цікавий. Тут, як правило, стоять завжди свідки Єгови, але щось сьогодні їх не видно. Я був свідком, як декілька людей до них пристали з різними питаннями і вирішили трошки агресивно поспорити. Ну, мають залізну, залізне стримання, як вони старалися втримати свої позиції, а потім просто стояли, кивали. Коротше, якщо має людина якісь свої тверді переконання, то в чомусь її іншому переконати або вести якийсь діалог, опираючись на факти, дуже важко.
Wrote down absolutely devastated, cry things.
Ага.
And I couldn't stop crying, and I made the teacher for showing me this shit. <laughs> And no, not everyone has that.
Бачиш.
People do some wrong.
А англійська мова звучить.
Some people cry. It feels everything but in my particular case, I just, uh, this is a meditation that you observe changes in your body.
Так. Дійдемо до пам'ятника Франку і будемо зупинятися.
You
О. Каменяр з граніту. Що, друзі, на такому романтичному моменті, з великою долею оптимізму я буду закінчувати цей ролик. Хочу вам усім подякувати за те, що ви були зі мною в такій віртуальній подорожі по Львову. Вислухали мій монолог. Можливо, ще напишете якісь коментарі з порадами, зауваженнями, питаннями. Буду дуже вам вдячний. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, уподобайки. То такий, знаєте, пальчик вгору, англійською лайк. От, якщо не сподобалось, то навпаки. І так, спільними зусиллями будемо робити україномовний контент популярним. І буде розвиватись наш україномовний YouTube. Ще раз вам всім дякую, до нових зустрічей, па-па.